Черговий раз я вимушений втрутитися, ваша честь, тому що відповідач вводить суспільство, суд і намагається нас вести в оману. Вони стверджують, що так звана уточнена або фальсифікована, тобто та, яку Зеленський не підписував, версія указу є на сайті. Ми не заперечуємо цього. Ми стверджуємо прямо протилежне, що одночасно на сайті присутні дві версії указу. Кому ви це поясните? Як таке може бути? І ми і кажемо, що наявність на сайті двох версій указу є неспростовним доказом фальсифікації указу. Тобто сьогодні діє указ, який Зеленський не підписував. Тому що він його підписав дванадцятого числа, а все, що ви е, маніпуляції робите, робиться тринадцятого і, відповідно, чотирнадцятого числа. Ми вказуємо адресу, зайдіть по інтернету і переконайтеся. Яку відповідь ми чуємо? Не буде. Прокоментуйте версію, яка знаходиться на сайті. Вони кажуть, не будемо, бо у нас є спрощена версія, де є все. Чергово вас підкреслюю. Да, і не намагайтеся зараз фальсифікувати вже й поточну версію сайту. У нас є е, скріншоти,
Відеозапис зараз.
відеозапис зараз, і ви лише погіршуєте ваше юридичне становище, ховаючи, зло, ховаючи докази злочину. Тому я прошу лише одного. Зайдіть на адресу, яку надиктував мій представник. Переконайтеся в наявності на сайті двох взаємовиключних версій са- е, указу. І поясніть суду, суспільству, світу, як таке може бути. Як може одночасно присутні дві версії і чим керуватися мені? Бо ще раз підкреслюю, на підставі так званої старої або насправді оригінальної версії Національний банк мені заблокував рахунки. Ви казали, що це що, порушення з боку Національного банку? Вони скоїли злочин, вони наступили на мої права, не маючи для цього ніяких підстав. Пану Пишному цікаво це буде послухати, тому що тоді за це треба буде нести відповідальність. А насправді у вас на сайті дві версії указу, оригінальна і сфальсифікована. І на підставі цього ви маєте негайно скасувати указ і мені принести вибачення. Пусто. Не треба.